Всем привет, мои хорошие! Рада приветствовать вас на моем канале. Спасибо, что заглянули. У нас сегодня бумажная распаковочка. Ну а мы начинаем. У мене сьогодні новиночка. Це колекція емоджі. Такі пакетики. Я сейчас знімаю днем. І у мене, кстати, я сейчас знімаю до уроків, то есть в мене должен бути урок скоро. Я знімаю вам відео. Просто мені щось захотілося. Давайте начинать вибирати колекції. Перша колекція в мене поп-іти. Я дуже хочу взяти новогодній пакетик з гірляндою. В мене він чуть-чуть, кстати, ой, порвався. Ось, бачите? Він у мене тут порвався, але я його склеїла. Так, дальше ми вибираємо Тока Бока. В мене ось такий пакетик я хочу дуже вибрати, тому що він у мене вже лежить на каналі. Ну, на відео він лежить, лежить, я вже хочу його взяти. Дальше в мене Гаррі Поттер. Уже так мало пакетиків осталося, три пакетика, і вже через два відео я вже закончу цю колекцію. Так, я вибираю цей пакетик. Потім в мене, по-моєму, прошла новиночка, рюкзачки. Я вибираю ось цей пакетик. Кстати, мене не було десь на каналі 6 днів, може 5 днів. Я вам хотіла вчора зняти відео, але ніяк я не могла зняти. В мене то уроки, то я роблю уроки. Короче, я зайнята і я вам не можу знімати. Но цей раз я зняла вам. Колекція хеллоуінські Hello Kitty. Я хочу взяти ось оцей пакетик. І наша новиночка, я возьму ось цей пакетик. Ну а ми починаємо. Так, перша колекція Pop-It. Вибирайте, ну, предполагайте, під яким буде номером. Під номером 4, під номером 7, під номером 8. Я думаю, під номером 4, но я не знаю. Так, от такий пакетик новогодній. Ой, чуть не порвала. Так. І під номером 4. Я була права. Так. О, вау, нам попався отакий олень в виде поп-іта.
Я наклею ось сюди. Ми вже закончили цю страничку, і нам осталося тільки ось ці. Но ми продовжуємо. Дальше в мене колекція Тока Бока. Ось такий пакетик. Я дуже рада, що я вже вам знімаю. Зараз я його відкрию. Він у мене просто заклеєний, я його не можу. Боже, пожалуйста, хоч би я не одрізала нічого, того що це просто буде. <gasps> Я одрізала! Я одрізала, знаєте що? Ось я одежду чуть-чуть перерізала. Ладно, короче, у мене. Зараз я подивлюсь, що у нас за девочка. Вау, прикольно. У нас ось такий коврик. Такий в виде радуги. Я його наклею, наверное, девочку я наклею ось сюди, тому що нам ніяк не попадеться велика девочка. Може, і не попадеться вона, ну, сама велика девочка, тому що я не знаю. Мені вже дуже нравится дивитися свої відео. Ось така у нас девочка. Прикольно. Я ще постійно дивлюся, коли у нас виключають свет, я постійно дивлюсь Айка Бум, ну, Айку Бум. Вот. Ось така девочка. І. А що, в нас аксесуарів немає? В нас, к сожалению, я, по-моєму, не робила аксесуарам. Капець. І ось така у нас одежда, я чуть рукав перерізала. Може, зараз получится його наклеїть. Я вам дуже багато вже знімала. Ой, я вже дуже багато робила новиночок. Но я вам не показувала, того що це ж новиночки, і я не хочу показувати. І в мене, я зараз оце от попробую отклеїть і к вам вернусь. Да, в мене получилося його отклеїть. Я сейчас. О, ну примерно вот так. Получилось. В следующем видео мы закончим цю коллекцию. Ну а ми продовжуємо. Дальше в мене колекція Гаррі Поттер. Ось такий пакетик. Я зараз його теж предполагайте під. Я вже забуваю, коли, ну, що вам казати. Предполагайте, під яким буде номером. Під номером 3, під номером 5, під номером 7. Я думаю, під номером 5. Може, я не права, я не знаю.
Тут, кстати, я нічого не піддивляюсь, тут немає номера, ну, зверху. Зараз я подивлюсь. Під номером 3. Капець. Хто думав, що під номером 3, я вас поздравляю. Так, зараз я подивлюся. І хто нам. <gasps> Капець, я думала, що нам попалася Герміона Грейнджер. Я її просто дуже хотіла, щоб вона попалася, може, самой последней. А вона попалася самой, ну, самой не последней. Капець. Ну, а ми продовжуємо. У нас следующая колекція Hello, хеллоуінські Hello Kitty. Ось такий пакетик. Зараз я його відкрию. Тут відкривашок нема. Я його ніяк не можу, да, відкрити. Я його зараз акуратненько постараюсь його одрізати. Зараз так. О, вау! Нам попалось таке Hello Kitty з мітлою. Це дуже прикольно. І я приклею ось сюди. Так, ми продовжуємо. Я вам поки що не покажу новиночку нашу, ну а це рюкзаки колекція. Я навіть не знаю, я не пам'ятаю, під яким це. А, предполагайте, під яким номером, я вже забула, я забуваюся. Під номером, ну, можна і так спростити. Предполагайте, під яким номером попадеться від 1 до 8. Я думаю, під номером 1. Либо під номером 8. Зараз. Ось такий нам рюкзачок попався з квітами, і він під номером 4. Ось. Зараз. Все, і наша новиночка. Емоджі. Кстати, чуть-чуть заспойлерила. Тут ще новенька колекція. Но я надеюсь, ви не догадаєтесь. Так. Зараз. І нам попався. Вау, ось такий емоджі, який хоче їсти. Я його наклею ось сюди. Ну, а це все. Підписуйтесь на мій канал, я вас дуже сильно люблю. Буде скоро нові відео. Я, може, сьогодні ще зніму. Ждіть відео. Всем пока!